У 2026 році українська компанія KrAZ представила оновлену версію вантажного автомобіля KrAZ H27.3, що продовжує традиції міцності, витривалості та адаптивності до складних дорожніх умов. Новинка отримала низку технічних і дизайнерських оновлень, які спрямовані на підвищення ефективності, безпеки та комфорту, зберігаючи при цьому головну філософію бренду – надійність в екстремальних умовах. Зовнішній вигляд KrAZ H27.3 став сучаснішим, але зберіг брутальний характер. Кабіна отримала нову оптику з LED-елементами, покращену шумоізоляцію та аеродинамічні контури. Рамна конструкція залишилася класичною, проте була посилена для кращої витривалості під час транспортування важких вантажів. У дизайні використано нові матеріали з антикорозійним покриттям, що значно продовжують ресурс кузова. Під капотом оновленого KrAZ H27.3 встановлено модернізований дизельний двигун об'ємом 11 літрів, який відповідає екологічному стандарту Euro 6. Потужність агрегату складає 460 кінських сил, що дозволяє автомобілю без проблем працювати як на асфальті, так і на бездоріжжі. Покращена шестиступенева автоматична коробка передач забезпечує м'яке перемикання передач і оптимізує витрати пального. Привід повний 6х6, що гарантує високу прохідність у найскладніших умовах. KrAZ значну увагу приділив комфорту водія. Інтер'єр кабіни став просторішим, сидіння з пневмопідвіскою мають підігрів і кілька рівнів регулювання. Мультимедійна система включає сенсорний дисплей з навігацією, Bluetooth та камеру заднього виду. Покращено систему клімат-контролю та ізоляцію від вібрацій. Безпека також зазнала оновлень. В базовій комплектації присутні система стабілізації, допомога при старті вгору, антиблокувальна система гальм і датчики тиску в шинах. Крім цього, оновлена система гальмування тепер адаптована для важких умов експлуатації. KrAZ H27.3 2026 року орієнтований не лише на армійський та промисловий сегменти, але й на цивільні логістичні компанії, які працюють в екстремальних регіонах. Виробник планує експортувати модель на ринки Азії та Близького Сходу, де є попит на потужні вантажівки з високою прохідністю. Оновлений H27.3 зберігає реноме українського танка серед вантажівок, демонструючи поєднання інженерної надійності, сучасних технологій та готовності до найжорсткіших умов експлуатації.